Когда-то, собравшись с последними силами, создал Господь планету красивую, дал ей форму шара большого и посадил там деревья, цветы, травы невиданной красоты. Много животных там стало водиться: змеи, слоны, черепахи и птицы.
Вот вам подарок, люди, владейте, землю вспашите, хлебом засейте. Всем завещаю вам я отныне, вы берегите эту святыню.
Взгляни на глобус, шар земной, ведь он вздыхает, как живой, и шепчут нам материки: ты береги нас, береги, в тревоге рощи и леса, роса на травах, как слеза, и тихо просят родники: ты береги нас, береги.
Ми
Енергійні!
Кмітливі!
Організовані! Любителі природи!
Оптимістичні.
гуманні, а разом ми.
Екологічна агітбригада «Еколог».
Ми працюємо за такими принципами.
Знання, терпіння, вміння.
Допитливість, точність, наполегливість.
Співчуття, співпраця.
А ще ми, екологи, повинні
Знати природні умови та екологічні біди нашої місцевості.
Знати видовий склад рослин і тварин та оберігати їх.
примножувати і зберігати природні багатства свого краю.
Розповімо, як вміємо.
І застережемо.
Застережемо, як вміємо. Від біди, яка може статися з нами в недалекому майбутньому.
Від біди, яка може статися із нашою чудовою матінкою природою.
Від біди, яка може прийти на нашу планету, якщо людство не схаменеться.
Хто ж пожаліє людину, як не природа? Хто ж пожаліє природу, як не людина?
Пусть струится солнце нежный свет, за рассветом вновь придет рассвет. Ничего прекраснее в этом мире нет. Пусть сияет чистый небосвод, все вокруг Свистит поет, пусть прекрасен будет мир миллионы лет. Счастье — это мир цвета и полет облак в облака. Ты помни, человек, этот мир в твоих руках, а ты вперед иди смелей, сохраняй все на земле. Природу ты спаси, добротой души своей. Колись в один чудовий день, коли світило сонце, Петро та з братом Василем поглянув у віконце, вдягнувшись, взявши харч на рік, на уікенд пішли торік. Довгенько містом поблукали, аж ось в чарівний ліс попали.
Петро, ти глянь, яке містечко, а квітів яких ніде таких не бачив.
Ну що ж, зупинимося тут. А вон і річка, і джерело, і дуб. Багаття тут розведемо.
Ні, тут, під дубом.
Добре, хай, твоя взяла. Я тут нарву чудових квітів, а ти швиденько по дрова.
Ні, я нікуди не піду.
Чому?
А дуб навіщо? Ти з нього гілочки зломи, їх он як багато. Що йому станеться? А я до джерела.
Добре, йди, водички принеси, багаття розпали і юшки нам звари.
А ось мурашки. Що, прийшли вже на обід?
Василь, задай їм жару, передай від нас привіт. Ну що, на юшку довго ще чекати?
Готово! Іди сюди, пора вже трапезу почати. Ти що, здурів? Я ще нічого не поїв, а ти мене вже юшкою облив. Я бачу, без прання й тут не обійтися.
Пішли до джерела, мабуть, пора похлюпатись.
Чи добрий в тебе порошок, чи пляму виведемо йому?
Та сип побільше, я у цьому знаю толк.
Громадяни, ви порушили закон.
Який?
Закон природи. Ви прийшли, спокій порушили і чисту воду забруднили, всю рибу в річці отруїли, і з дуба гілочки зломили, багато квітів заморили. А мурашник що, теж ви з місця зрушили, та як же ви посміли?
Вибачте, ми ж не хотіли, ми тут все швиденько приберемо.
А завтра що, спочатку все почнемо?
Ні, ні, ми більше не прийдемо сюди.
Ви переглянули казку, а не здається вам, що вона так близька до нашого реального життя? Чи не побачили себе в образі Петра і Василя? Ніхто з вас не замислювався над тим, як ви відпочиваєте. Звуки транзистора не дають піднятися в повітря бджолам. Зруйнований мурашник був домівкою для мільйона комах. Щодо першого видання Червоної книги України було занесено 150 видів рослин. Нині їх вже понад 600. Серед них, наприклад, є добре знайомі підсніжник звичайний, сон трава, первоцвіт звичайний, цибуля ведмежа, червона рута. Люди, а чи не пора нам зупинитися? Невже нам мало?
Кожного року 5-6 видів рослин чи тварин зникають з поверхні землі.
Щорічно червона книга розпухає, природа втрачає десятки рослин та тварин.
Ми більше ніколи не побачимо сумчастого вовка, почтового голуба.
Щороку через вирубку лісів ми втрачаємо 50-60 гектарів лісу, а тому дихаємо повітрям, в якому 39 тонн сажі.
Майже півтони бензину.
Що ж чекає нас?
2045 рік. На планеті Земля сталася страшна екологічна катастрофа. В атмосфері не залишилось чистого повітря. Все заполонив дим. Більшість рослин загинуло. Людство загинуло через власну господарську діяльність. Врятувались лише одиниці. Люди стали жити під землею. Там же виросли і їхні діти.
Як хочеться подивитись, як там на горі, який це світ.
Нам же розказували дорослі, там немає чим дихати. Навколо тільки голе каміння і бите скло.
У мене є мрія, я хочу побачити ромашки. Цікаво, які вони?
Я бачила ромашки.
Як ти могла їх бачити? Ти ніколи не була на горі.
А я бачила їх у вісні. А в мене теж є мрія.
Яка?
Я хочу скуштувати яблук.
А давай виберемося на гору.
Ти що, нам не дозволяють цього робити?
А ми недовго, тільки подивимось і назад, ніхто й не помітить, що нас нема.
А може, ми побачимо квіти?
Покуштуємо справжніх яблук.
Ну, пішли.
Збережуть нехай дбайливі руки, квіти, води, птахів переліт, щоб не проклинали потім внуки. Збережіть цей світ! Збережіть цей світ!
Люди, будьте людьми!
Бережіть нашу планету!
Хай ваші діти будуть здоровими.
Ми хочемо бачити рідкісних тварин і не лише на фото. Я хочу відчути приємний аромат свіжої конвалії.
Ми хочемо бачити тюльпан Шренка біля річки, а не на старих малюнках.
Я хочу, щоб мої діти почули свист бабака в степу.
Я хочу бачити сірого лелеку у себе на подвір'ї.
Я хочу бачити дорогу на полі.
Ми хочемо дихати свіжим повітрям. Ми хочемо насолоджуватися живими квітами.
Щоб ніколи діти не спитали вас, що таке яблуко.
Для цього ми і проводимо правоохоронну, а також роз'яснювальну роботу. Насаджуємо дерева і квіти.
Слідкуємо за чистотою шкільного подвір'я та вулиць навколо школи.
Проводимо просвітницьку екологічну роботу, виготовляємо газети, стенди, листівки.
Тримаємо зв'язок з місцевими органами правління. Проводимо двомісячник чистоти і озеленення.
Беремо участь в екологічних акціях.
Имеешь право промолчать в ответ, но помни, что назад дороги нет. Вернись с короткого пути, вовремя сойди, свой заводи конец. Ведь рядом те, кому как нужен ты. Дари им песни и дари цветы. Любым печалям вопреки, и убереги душу их от пустоты. Береги любовь, береги свой мир, помни и пойми. Мы рождены, чтоб быть счастливыми людьми. Береги свой дом, души и сердца. Поверь, что это ближе, чем нам кажется.